Цими вихідними на Рівненщині у селі Городище сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль з п'ятьма пасажирами збив п'ятнадцятирічну дівчину. За словами очевидців, за кермом був міліціонер, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. У прокуратурі даний факт підтвердили, адже експертизи уже готові.
Проведена експертиза чітко встановила, що в крові працівника міліції було наявно один вісімдесят шість проміле алкоголю.
Винуватцем жахливого Д Т П є двадцятишестирічний лейтенант міліції, оперуповноважений кримінальної міліції у справах неповнолітніх райвідділу міліції Сергій Лашта, який є близьким родичем колишнього голови Березнівської районної ради екс-регіонала Віталія Лашти. Тому місцеві жителі переживають, що бува не закрили справу, хоча Андрій Боровик дав зрозуміти, що ніяких покривань не буде.
За вчинення вказаного кримінального правопорушення, що буде доведена вина особи, його чекає покарання від трьох до восьми років позбавлення волі з позбавленням права займати, е, керувати транспортними засобами або без такого. Ми будемо принципові в даній ситуації, і прокуратура буде робити все можливе для найшвидшого встановлення доказів та пред'явлення обвинувачення.
Прокуратура проти правоохоронця, який скоїв тяжкий злочин, відкрила кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. За словами Андрія Боровика, дівчина зробила великий вчинок.
Так як і був безпосередньо на місці події, що вона зробила героїчний вчинок, вона, бачачи, що автомобіль летить в сторону, там, де вона з хлопцем своїм, який не набагато за неї старший, вона його відштовхнула і ціною власного здоров'я, можна сказати, захистила. Від місця зіткнення автомобіля до точки падіння цієї дівчини відстань одинадцять метрів. Можете собі представити, в якій швидкості рухався цей автомобіль.
Зараз обоє знаходяться у важкому стані. У дівчини складна черепно-мозгова травма, видалена селезінка, зламані кістки тазу та зламані вісім ребер. Міліціонер, який був за кермом, притомний, але до нього не пускають. Наразі проводиться комплекс заходів, щоб скерувати справу до суду. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.